Вот вы как трактуете слово помидор? Ну, давайте немножко снизим пар.
Ви в спортивному костюмі, це вас з пробіжки забрали, чи як це було?
Вам не нравится спортивный костюм? Бывает либо беременный, либо не беременный.
Ви взагалі не визнаєте, правильно?
А в чем я виноват, скажите мне, пожалуйста. Я виноват лишь в том, что хочется мне кушать.
5,4 мільйона – це по 11 договорам. В одному договорі там 400 може бути тисяч, в іншому договорі було близько 1,5 мільйони. Скоріш за все, були поділені між учасниками злочинної організації. Зараз ідуть знімати камери. Нету хранения, вытерли все. Я говорю, на облаке Ваня обещал все с облака стереть. Він каже: послушай, сколько спалили бумаг, что за бумаги? Да все подряд, там такого набросали, я задолбался их переворачивать. А что там? Да там и с мокрыми печатями, все подряд у тебя было. Да забей, малая просит джип, дали побутова розмова, палили с нами бумаги. Примут, и у них концы все лягут. А Быков за сотку зелени потеряется. Не то, что потеряется, он даже потеряется там, где он потерялся. Дышать перестанет за 10 минут. Поляцкое поселение, где он найдет себя как боксер, и у него будут протеиновые батончики лет на 20 проплачены, и ты должен делать то же самое.
100 тисяч зелені там прозвучало, що хтось за це потеряється за ці гроші.
Да ладно, это петрушка, что это? Петрушка, укроп, что это? Я не понимаю, о чем вы говорите.
Тобто переписки справжні. Чи, ну, ці в чатах, які називаються Техінком.
Какие переписки? Троцкого и кого? И Ленина. Кого? Кого там переписки не было?
Руденка, Руденка.
Ну, отлично, там Руденко не было. Спасибо.
Руденко Андрій Іванович активно займається волонтерською діяльністю, допомагає військовим, ветеранам війни, що підтверджується також відзнаками та подяками, які долучаються до заперечень.
Статті 191 частини 3 статті 27 частини 4 строком на 60 днів до 26 серпня 2025 року включно, без визначення застави. Зобов'язати старшого слідчого СУ ГУНП у Харківській області капітана поліції Поліщука негайно повідомити близького родича підозри Руденка. Оскаржити ухвалу ви маєте право протягом 5 днів з моменту отримання копії. Це зрозуміло?
Зрозуміло, дякую.
Судове засідання оголошується закритим.
Пане Андрій, будете оскаржувати рішення?
Конечно, буду. Ну, а куда же я денусь? Надо чем-то заняться.